Вся, вся стріха, вся, все це палало. Вся от, енергія удару, ось вона прийшла сюди, на будинок. Я повертаю голову сюди і бачу, що тут все горить.
Максим Федоровський намагається знайти бодай якісь вцілілі речі на руїнах батьківського дому. Розповідає, у цьому будинку виріс. Його мати Ірина нині в лікарні. Батько Ігор помер на четвертий день після атаки безпілотниками армії Р Ф. Чоловік розповідає, двадцять восьмого березня гостював у батьків. Коли почались вибухи, згадує, мати почала хвилюватися і попросила сина поїхати додому. Чоловік встиг від'їхати від будинку на кілька метрів і побачив червону заграву над подвір'ям батьків.
Я під, підбіг до хати, я побачив, як батько напівпритомний, зігнутий, все палає. Тут я вивантажив маму з вікна, і я намагаюся взяти батька, а я ще, от він каже, що там кинь мене, в мене немає рук. Я, я його передаю, тут ще люди були, хтось, хтось, да, хтось з сусідів. І я отак от, я, я його вивантажую, я такий дивлюсь на руку, а в мене його палець залишився.
Максим каже, одразу побіг шукати допомогу, побачив карету швидкої та зупинив її. Лікарі наклали турнікети батьку Максима та обробили опіки його матері. Ірина розповідає, її чоловік Ігор отримав глибокі опіки спини. Йому ампутували руки. Три дні лікарі боролися за його життя, однак врятувати не змогли.
Утром пришел в семь часов, в смысле, утром пришел сын, сказал, что в семь часов. Говорит, как, говорю, папа? Он говорит, уже хорошо. Говорю, я тебя поняла. Говорит, умер в семь часов. А на момент его смерти с моим мужем были знакомы ровно пятьдесят два года и два месяца.
Ірина каже, під час масованої атаки втратила все, згоріли речі та документи.
Из старой жизни у меня только пульсометр остался. То, что я осталась целая, когда языки пламени вот эти вот ворвались под давлением, знаете, это иначе как, ну, не знаю, какое-то чудо.
Лікар-хірург Дмитро розповідає, Ірину доправили з осколковими пораненнями обличчя та опіками гомілок другого ступені.
Зараз її стан стабільний, е, середньої важкості. Вона отримує антибактеріальну терапію, е, щоденні перев'язки, ну і протизапальні препарати.
Максим розповідає, зараз займаються відновленням документів. Чоловік відкрив збір, аби відбудувати батьківський дім. Дар'я Британ, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.